Всім привіт, дорогі телеглядачі! З вами Кадрики. І сьогодні ми тут, щоб розповісти вам найкрутіші новини, які відбувалися і будуть відбуватися у Львові, Україні та світі. Ми підібрали таку підбірку новин, які вам точно сподобаються, а можливо, чимось і здивують. Ну що ж, давайте розпочинати!
Знаємо, що останнім часом ми усі відчули відключення електроенергії на Львівщині. Але запевняємо, що найближчим часом буде набагато менше відключень. Про це повідомляє Укренерго. Проте розпорядження про їх введення може надійти у будь-який час, зважаючи на ситуацію в енергосистемі України. Тож обов'язково підготуйте свічки та майте зарядженими павербанки. Нас не налякати нічим.
У вас вимкнуло світло, не хвилюйтесь, я вам розкажу, які мати свічки вдома в разі такої ситуації. Зверніть увагу на воскові свічки, які зроблені з бджолиного воску. Вони є найбільш екологічними та приємними у застосуванні. Також свічки з рослинного воску, які створюються з різних олій, найчастіше з пальмової, тому зберігайте тепло та спокій.
Хочемо розповісти вам ще одну круту новину. Продюсерський центр «Кадрики» розпочав навчання для справжніх нових зірок, групи з акторської майстерності, журналістики, ораторського мистецтва та вокалу для різних вікових категорій від шести до шістнадцяти років. Тому не зволікай і ставай зіркою разом з нами.
У цей період ми святкуємо одну з найважливіших дат у листопаді – День писемності та мови. Але чому ця дата така важлива для кожного українця? Багато років нашу мову хотіли знищити та стерти з лиця землі. Мова – це Д Н К нації. Але навіть у такий час деякі люди не розуміють, чому треба переходити на українську мову. Тому закликаємо любити та розмовляти українською мовою.
У Львові ж відзначили сто четверту річницю з дня утворення З У Н Р. Святкове дійство включало в себе виконання стрілецьких пісень, а також вшанування пам'яті загиблих героїв, які віддали свої життя за незалежність України. Подібні заходи були проведені по західному регіону. У Львові ж продовжили дійство на Янівському кладовищі, де були поховані бійці українсько-галицької армії, а також січові стрільці. Пам'ятаємо тих, хто боровся за нашу правду і незалежність.
Хочемо нагадати, що без засобів масової інформації ми безсильні. шістнадцятого листопада ми святкуємо День радіо, зв'язку та телебачення. Історія свята розпочалась у листопаді тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, коли у Харкові в ефір вийшла перша в Україні радіопрограма. Відтоді журналісти та працівники сфери радіо відзначали цей день як професійне свято. Тож наперед вітаємо всіх, хто дотичний до медіа.
Як нещодавнє затемнення повпливало на людей у Львові? Так, з двадцять п'ятого жовтня по восьме листопада ви, мабуть, себе відчували не дуже добре. Сонячне та місячне затемнення розпалює атмосферу таким чином, що впливає на всіх людей. В кожного різні реакції на затемнення.
Одні впадають в депресію, інші скочуються в агресію, а треті взагалі вважають, що вони якісь не такі. Та не хвилюйтесь, більше в цьому році такої містики не планується.
У Львові відкрився простір для дітей з найбільш постраждалих регіонів. Головна мета цього проєкту – допомогти сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах та були змушені покинути свої домівки. Маючи маленьких дітей від трьох до восьми років, батьки зможуть залишити своїх дітей під наглядом вихователів з десятої до третьої години дня. Тут є ігрові кімнати, мистецькі уроки, заняття з української мови та англійської. Це дасть людям можливість влаштуватись на роботу або вирішити якісь термінові питання.
Вже з дванадцятого по тринадцяте листопада у Львові відбудеться захід мистецтва «Львів Арт енд Wine Weekend. Творити поміж сирен». Цей захід спрямований на підтримку для українських виноробів та митців під час війни. Відвідувачі зможуть познайомитись з сучасними українськими художниками та їхніми творами. В програмі є скульптури та ілюстрації, на які варто подивитися.
У Львові відкрили виставку дев'яти українських ілюстраторів. Своїми роботами вони хотіли продемонструвати повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Серія малюнків представляє широкий спектр допомоги, яку отримує Україна, так і українці, як всередині країни, так і в Є С. Нагадуємо, що понад вісім мільйонів українців виїхало за кордон під час війни. Країни світу простягли нам руку допомоги, і ми досі відчуваємо цю підтримку.
На сьогодні це усі новини, з якими ми були готові поділитися. Сподіваємося, вам ця інформація була корисна. А яка новина вас зацікавила найбільше? Пишіть у коментарях. А з вами були Кадрики. До зустрічі!
Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок. Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок.